Вітаю, Україно! Це програма «Власний погляд». Сьогодні результати дочасних парламентських виборів ми обговорюємо із гостем студії, головою правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента», політологом Володимиром Фесенком. Доброго дня.
Вітаю вас.
У цілому ви можете констатувати, що вибори в Україні відбулися чесно, демократично і прозоро?
Думаю, що так. Безумовно, є різноманітні проблеми, деякі конфліктні ситуації на окремих округах. І було б дивно, якщо б їх не було, враховуючи і стан війни на Донбасі, тому що там от є проблеми, пов'язані з війною і іноді з, ну, скажімо так, ну, в контексті війни. З іншого боку, безумовно, є намагання деяких кандидатів в депутати використовувати традиційні старі практики. Хтось там намагався впливати на формування чи на зміну складу виборчих комісій, хтось там підкупати виборців, напади були. От
Це використання певного адмінресурсу на місцях?
Це не стільки адмінресурс, ні, це не адмінресурс, це скоріше, знаєте, от використання старих методів, десь методів хуліганських, десь методів от таких корупційних, але все ж таки в цілому якраз і з точки зору масштабів і форм використання адміністративного ресурсу, це суттєвий крок вперед. Цей адмінресурс на цих виборах, на мій погляд, як дієвий механізм не працював. І в цьому сенсі це величезний крок вперед в порівнянні з виборами 2012 року. Хоча, ще раз підкреслю, проблем було дуже багато, зокрема технічних, процедурних, організаційних, тому це вже предмет аналізу для нових депутатів, щоб вони внесли необхідні зміни в виборче законодавство.
Чому найбільше нарікань було на порушення саме в мажоритарних округах? Там поле для зловживань більше чи контролю менше?
Я думаю, що це пов'язано з більш високими ставками, тому що партійні списки – це все ж таки групові змагання. Тут величезну роль грають інтереси, не інтереси, а образ лідера. Потім, ну, там більше контролю з боку різних партійних сил. А на мажоритарці воно все сконцентровано в конкретному окрузі. Плюс, якщо це глибинка або свій прикормлений, як іноді кажуть, округ, да, більше є таких місцевих механізмів, і місцевого адмінресурсу, іноді гроші, які дають можливість посилити свій результат або результат на користь окремого кандидату. Тому дійсно більше поле для зловживань на мажоритарці, чому багато хто з фахівців, з політиків і пропонує змінити виборчу систему. Хоча, знов-таки, не треба ідеалізувати і виборчу систему з відкритими списками. Просто Нинішні проблеми перейдуть в нову форму, будуть трошки заховані. Але, тим не менш, нам треба вирішувати от поточні проблеми, пов'язані з мажоритаркою, і нинішні вибори зайвий раз їх загострили, підтвердили.
Явку на цих виборах ви вважаєте за низькою? Виходить, що десь близько половини українців голосували за цей новий парламент.
Ну, я чую цей аргумент, що явка низька, що от це дуже погано. Насправді все відносно. Давайте порівнювати. Дійсно, в порівнянні з президентськими виборами явка нижча. Але у нас традиційно на парламентських виборах явка нижча, ніж на президентських. Далі, в порівнянні з виборами 2012 року, парламентськими виборами, теж явка нижча. Тоді близько 60% проголосувало, зараз десь 52-53%. Але давайте враховувати, що у нас низька явка, перш за все, на Донбасі, там, де йде війна, і чим ближче до зони бойових дій, тим нижча явка. І це, безумовно, занижає загальний рівень явки.
А мешканці Криму – це також мінус?
Ну, в загальному плані так, але все ж таки визначають рівень явки від тих округів, де відбулися вибори. По Криму ми вже маємо поправку таку, знаєте, що територія окупована, тому формально ці округи залишаються в електоральному полі України, але там вибори, на жаль, не відбуваються. Проте, дійсно, от, саме в першу чергу і за Донбасу явка нижче. Ну і по деяких східних і південних регіонах теж, да, є певне зниження явки, хоча в порівнянні з президентськими виборами я б не сказав, що там якось воно суттєво змінилося. Це інша проблема. Частина виборців на Сході себе не знайшла поки. Да, вони не довіряють вже минулій владі, але не довіряють і новій, поки не знайшли тих політиків, які представляли їх інтереси. Це є певною проблемою, але знов-таки давайте порівнювати. У нас близько 50, навіть трошки більше половини проголосувало, ну, там, де була можливість голосувати. А в Польщі, наприклад, голосує традиційно вже всі останні роки трохи більше 40%. Тобто у нас рівень активності навіть зараз, да, вище, да, в порівнянні з багатьма регіонами Росії, але там адмінресурс працює, у нас теж явка вище.
Навіть вище.
Ну і так далі. Тобто я б не драматизував цю ситуацію, але безумовно вона потребує уваги і більш, скажімо так, активної роботи і влади, і політиків з виборцями.
З приводу результатів екзитполи вас здивували?
Певною мірою так, безумовно. Найбільша сенсація – це високий результат Народного фронту. Неочікувано високий, прогнозували менше.
На цей момент, поки він зберігає навіть лідерство.
Але да, ну там близько, у них практично однакові результати з блоком Порошенка. Мені здається, в даному випадку спрацював специфічний психологічний феномен. Ну, по-перше, спрацювала дуже ефективно виборча технологія, голосуй за Народний фронт, якщо хочеш, щоб Яценюк залишився прем'єром. І це спрацювало дуже сильно. Але що треба мати на увазі? Що значна частина тих виборців, які голосували за Народний фронт, вони одночасно довіряють президенту Порошенка.
І вони фактично голосували за збереження тандему Порошенко-Яценюк. І дуже важливо, щоб і президент, і прем'єр-міністр це зрозуміли правильно. Це не сигнал до конкуренції, не сигнал до змагань між собою, хто головний, хто більш впливовий. Це сигнал до співпраці, щоб вони і далі продовжили співпрацю. Але от такі перетоки між різними політичними силами, вони на цих виборах дуже сильно проявилися. Хтось від цього виграв. Ну, наприклад, в парі «Опозиційний блок «Сильна Україна» на фініші завдяки агресивній, дуже таки потужній рекламі, плюс локальним місцевим впливом, більше голосів взяв «Опозиційний блок», і це занизило результат «Сильної України». Підвищення результату «Самопомочі» зменшило результат громадянської позиції Гриценка. От такі перетоки – це одна з тенденцій цих виборів. Але це ще підкреслює, що нестійка електоральна ситуація. У багатьох виборців, думаю, більше ніж у половини виборців, немає стійких політичних уподобань. Вони вибирають між декількома політичними силами. Але головний результат, от на який я хочу звернути увагу, і думаю, це принциповий результат. Виборці віддали перевагу партіям проєвропейським, вони матимуть абсолютну перевагу в новому парламенті, і це підтримка курсу на європейську інтеграцію. І другий важливий результат: навіть в складних соціально-економічних умовах і в умовах війни близько половини виборців, 45% приблизно, за даними екзитполів, проголосували за дві правлячі партії. Це мандат довіри. Довіри не просто партіям окремим, а новій нинішній українській владі.
От, до речі, саме оцей факт, що дві сили приблизно одного спрямування мають майже рівні голоси, на вашу думку, це добре і для парламенту, і для країни?
Ну, добре те, що вони мають от підтримку близько половини виборців. Це безумовно добре. Те, що приблизно <laughs> рівні результати, ну, це може посилити конкуренцію між ними. Оце вже потенційний додатковий ризик. Чому я кажу, щоб правильно зрозуміли результати цих виборів. Зараз нема часу і, ну, скажімо так, дуже ризиковано змагатися між собою, хто головний, кого більше підтримують виборці. Треба співпрацювати, а не з'ясовувати стосунки між собою. Тобто зараз не варто починати нову коаліціяду чи прем'єріаду. В принципі, думаю, що в нинішній ситуації зрозуміло, що Яценюк залишається прем'єр-міністром, але все рівно от така рівновага, вона може породити певні дискусії навколо окремих посад і в парламенті, і в уряді.
Багато нарікань було на те, що президент хоче сформувати парламент під себе, тобто зараз немає такого одноосібного керування парламентом.
От я думаю, що якраз чутки, дехто і з команди президента теж от необережно, я думаю, висловлювався, що да, от і І прем'єр, і спікер мають бути від нашої команди. Я думаю, що це якраз була певна помилка і спрацювала скоріше проти блока Порошенка. Чому я кажу, що насправді значна частина виборців Народного фронту це люди, які довіряють президенту. Але, можливо, вони, знаєте, свідомо чи напівсвідомо вирішили створити таку рівновагу, знаєте, щоб було взаємне стримування двох правлячих партій. Ну, це припущення, але, ну, по результатах так опосередковано і президентських виборів, і опитувань соціологічних, скоріше за все, виходить така ситуація. Тому я думаю, що на сьогодні казати, що от там президентська сила хотіла тільки однопартійну більшість, я думаю, це не зовсім так. Навіть президент до виборів сказав підготувати коаліційну угоду і був намір створювати коаліцію. А зараз очевидно, що коаліцію треба створювати не вдвох, а в більш широкому форматі. І це пов'язано з тим, щоб був певний простір для маневру. Знаєте, не всі будуть одностайно голосувати, навіть в коаліції, тому треба, щоб була коаліція побільше. А ще один аргумент – це підготовка і голосування за Конституцію.
Ну, це
Потрібна буде конституційна більшість.
може бути і Самопоміч, і Батьківщина.
Да. Дивіться, значить, хто може бути в коаліції? Блок Петра Порошенка, Народний фронт, крім того, Самопоміч і Свобода. Я думаю, Свобода теж може.
Навіть Свобода.
Свобода може бути в коаліції. У них були партнерські стосунки, вони зараз працювали в уряді. Якщо не виникне якихось нових там проблем і протиріч, ну і питання, що пройшли в парламент теж, да, вони можуть бути в коаліції. Тобто мінімум 4 партії, я думаю. Батьківщина теж може бути, якщо домовляться, знайдуть порозуміння. Плюс, давайте не забувати, значна частина депутатів-мажоритарників самовисуванців. Це теж потенційний резерв для коаліції.
Хто за таких умов може претендувати на посаду спікера?
Ну, по прем'єру вже більш-менш ясно.
Більш-менш зрозуміло.
От по спікеру ситуація складніша. Були чутки перед виборами, що для Олександра Валентиновича зберігають посаду секретаря Ради національної безпеки та оборони. Ну, дійсно, ситуація, коли одна політична сила, навіть за нинішніх результатів голосування, матиме і посаду прем'єра, і посаду спікера, це певне порушення балансів рівноваги. Тому за логікою, якщо прем'єр від Народного фронту, тоді спікер має бути від блоку Порошенка. Хто це може бути? Луценко, там, Ковальчук, це питання поки, можливо, хтось інший, питання відкрите. Але я вже чую і читаю, що кажуть, хай залишається Турчинов. Я думаю, що це буде предмет переговорів, поки немає відповіді на це запитання. Але за логікою, ну, блок Порошенка скоріше буде претендувати, щоб ця посада відійшла їм.
А Юлії Володимирівні не цікаве крісло?
Ви знаєте, з різних причин, враховуючи результат виборів, навряд чи. Навряд чи їй будуть це пропонувати. Да й вона сама, я думаю, зараз, розуміючи нинішню ситуацію, скоріше вона зосередиться на роботі в якості керівника фракції. Їй треба відновлювати довіру, треба знайти і своє місце в новій українській політиці, і місце для своєї політичної сили. От ця тенденція оновлення, яка почалася, і треба, між іншим, свою молодь, от цей новий набір депутатів, треба ще їх навчити депутатській роботі. Тобто є чим зайнятися, я думаю, тут справа не в посадах, а в тому, щоб зберегти за собою плацдарм в парламенті і відновити довіру виборців.
Ще один цікавий результат ми з вами не обговорили, це опозиційний блок, майже 10%. І тут цікаве те, що у соцмережах зараз прямо вибух обурення про те, що такі міста, як Маріуполь, Слов'янськ, які вважалися вже проукраїнськими, більше 50%.
Знаєте, от варто звертати увагу не тільки на телевізійну картинку. Ну, є багато людей з іншими поглядами. Ну, було б дивно, щоб Схід, який раніше підтримував так потужно партію регіонів, і зараз, знаєте, одностайно швидко перейшов на інший бік.
Так швидко.
Дуже важливо, що і в Харківській області, і в Маріуполі серед переможців блок Петра Порошенка. Далі, багато проголосували і за Народний фронт, і за інші партії Майдану. В цілому вони мають достатньо велику перевагу. Просто голоси між ними розподілилися. Але по тому ж Маріуполю, ну давайте не забувати, два величезних металургійних комбіната кому належать? Рінату Ахметову. Голосували за роботодавця. Плюс Матвієнков, от один з депутатів, якого там обрали, да, свій. Він свій. Тому голосування за своїх виходців з Донецького регіону, з Маріуполя, ну це один з мотивів, чому такий результат. Тому не варто дивуватися, це достатньо закономірна річ. І треба до цього ставитись з розумінням. Цей регіон теж має, ну, скажімо так, має відмінності політичні, вони так швидко не зникають.
Багато запитань сьогодні виникає до соціології. Ніхто не передвіщав такого результату. Чи є взагалі в Україні якась об'єктивна соціологія?
Ні, тут, знаєте, я вже чув, от вчора дискутував з представниками «Свободи», вони теж нарікають на... Ну, соціологи на Заході іноді помиляються, але тут проблема не в соціології. Проблема в іншому, в тому, що зараз от дуже висока динаміка і пластичність політичних уподобань виборців. Перед виборами було відомо, близько третини не знали, за кого голосувати.
Тобто передбачити, куди вони перейдуть, неможливо.
Потім неможливо було, тому що от виборець вибирав, наприклад, «Самопоміч» чи «Громадянська позиція», «Опозиційний блок» чи «Сильна Україна», блок Петра Порошенка чи Народний фронт. І от таких от пар, а навіть не тільки пар, там трикутників там було достатньо багато. І частина виборців, навіть, знаєте, вчора там готові були голосувати за Ляшка, потім проголосували за «Свободу», ну і так далі. Тобто от таких коливань було більше половини виборців, мені здається, не мають зараз стійких політичних уподобань. І тому такі от хитання і несподіванки в голосуванні. Але це ще не фініш.
Завтра ситуація може помінятися, і тому зараз ніяких підстав для ейфорії у Народного фронту чи там у когось ще.
Ну, дійсно, ще 50%.
Безумовно, да. Тут треба зараз навпаки, це мандат довіри тимчасовий, його ще треба підтвердити.
А взагалі маніпулятивна така складова в українській соціології, вона присутня?
Ну, є, але вона по-іншому проявляється. Ну, як завжди, там з'являються якісь опитування від невідомих соціологічних служб. Це є, на жаль, да. Є проблема по соціології по округах. Як сам так навіть, знаєте, так, нібито от колеги кажуть, да, потім дивлюсь, не завжди ця інформація підтверджується. Таке теж є, по округах там складніше. Але от по опитуваннях загальнонаціональних, ну дійсно, є розбіжності, але це пов'язано якраз з зміною електорату. Проте намагання маніпулювати, знаєте, такі фальшиві дані від невідомих соціологічних центрів, на жаль, на цих виборах це проявилося. Ну, конкретний приклад. Декілька разів за останній місяць соцслужба «Рейтинг» повідомляла, що з'являються фальшиві рейтинги <laughs> від нібито соцслужба «Рейтинг», там «Рейтинг плюс» і тому подібне.
Угу.
Да. І вони попереджали, що, ну, фактично, ну, є така мімікрія і фальшування нібито від їх імені.
Підсумовуючи нашу розмову, дуже коротко, за такої вже відомої нам розстановки сил, яке майбутнє ви малюєте цьому парламенту?
Непросте майбутнє. Я думаю, що на першому етапі, в принципі, вдасться створити більш-менш широку і стійку більшість, яка буде співпрацювати і з урядом, і з президентом. Хоча теж непросто, там треба буде узгоджувати. Тобто не буде, знаєте, одобрямсу і голосування одностайного, да, треба буде узгоджувати законопроекти. Якщо уряд або президент подає, треба буде узгоджувати з членами коаліції. Просто автоматичного голосування не буде. А з іншого боку, поступово будуть накопичуватись протиріччя, проблеми внутрішні, і десь через півроку, навесні наступного року, буде складніше. Я думаю, що протиріччя в парламенті посиляться, і ще невідомо, яка буде тоді коаліція, можливо, відбудеться її переформатування або коаліції, або уряду.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента», політолог Володимир Фесенко. Залишайтеся із парламентськими далі, адже ми робимо політику зрозумілою.